Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок. Настав день контрольного зважування, третього. Тому поїхали. Не будемо затримуватись. Віси достала, попередні результати пригадала, тому встаю. Як завжди, дуже хвилюючий момент. 78,3. Пів кіло. Середньо. Рахувала 650 грамів за третій тиждень. Хотілося, а вже ж більше, хоча б кіло. Ой. Ну і це гарно. Вже майже 3 кілограми скинула, якщо рахувати з початку мого схуднення цих дневників. Але хочеться більше. Але я розумію, що не треба швидше це робити. Тому маю надію, що зараз пойду побігаю. Йду бігати і розмишляю над тим, як сама собі протиречу, тому що кажу, що хочу худнути повільно, не швидко, а сама побачила на вагах 650 грамів і така маловато. Як працює наш мозок? Не розумію. Якщо рахувати, що 3 кілограми за 3 тижні, навіть ще місяця не пройшло, то це гарний результат. Чому я ці результати так знецінюю? Не розумію. Це ж гарно і треба навпаки бути задоволеною, тому що я продовжую. Тому що я продовжую, я йду бігати. Клас. Клас. Що в мене вийшло? Та-да-дам! Вперше 3 кілометри. До речі, в мене дуже високий пульс, коли я біжу на такому високому пульсі, як ми всі знаємо, схуднення не відбувається. Тому біг – це не про схуднення, це про тонус, Про загальний стан вашого здоров'я, про здоров'я ваших сосудів, мишців, м'язів, але не про схуднення. Про схуднення – це коли ми швидко йдемо, швидка ходьба зі зміною швидкості, нахилу, і пульс повинен бути десь в районі 110-130 ударів в хвилину. Тому саме на такому пульсі йде в нас жироспалювання. Але я трошки в шоці, що я бігаю всього 3 тижні, і в мене вже такий прогрес. 3 кілометри, 3 кілограми, 3 кілометри. Сьогодні вербна неділя, через тиждень Великодень. З гарним настроєм йду додому, приймати душ, скрабуватися, приймати контрастний душ, намащуватися кремами. А ще сухою щіткою не забути до душу, почухати себе. Фух, я дуже задоволена. Очі відчиняються, відкриваються. Клас, настрій во. Продуктивні ранки для мене. Це нелегко, я так скажу. Але після того, як побігала, вже супер легко відчуваю себе на вершині світа. Тому, якщо ви теж хочете, але чомусь не починаєте, тож починайте зі мною. Починайте саме з цього моменту, коли ви дивитесь це відео. Не відкладайте на понеділок, початок місяця, на гарні часи. Дійте прямо зараз. Якщо ви щось хочете зробити для себе, то зробіть це вже прямо зараз. Можете нажати на паузу це відео і поприсідати. Ілі ще щось зробити для себе. Піти та зробити контрастний душ. Навіть якщо це середина дня, а ввечері не потрібно, то можете дуже сильно взбодритися. Тому не треба відкладати. І думайте завжди про те, які б ви були, якщо б не кидали те, що починали. Де б ви зараз були, якщо б тоді, коли ви почали і кинули, ви б не зупинилися, а продовжили. Це класна річ Думати о таких речах. Буду закінчувати, то тут траву косять. Напевно, дуже гучно. Повернулася, бо на радощах забула свою бананку <laughs> з ключами. Ой, з окулярами. Клас. Ще хотіла додати, що не треба бути занадто суворими для себе, ставити собі дуже завищені цілі. Якщо худнути, то все і відразу, і нічого не їсти, і пити воду, і займатися, і тренуватися, і бігати, і плавати, і дишати свіжим повітрям, і нічого не кушати. Тому починайте поступово, робіть хоч щось, ось таке маленьке, ось таке щось для себе. Не повинно це бути тягарем. Мій сніданок. Знову моя запіканка з бананом і арахісовою пастою. Після сніданку п'ю свої БАДи. Так квітне дерево гарне. Навіть і не знаю, що це за дерево. Такими квіточками. Це і не сакура, але гарно. Ту-ту. Трошки погуляла і після прогулянки моя кава з печенькою. У квіточок такий колір гарний, неймовірно сочний. Не можу пройти мимо ні однієї клумби взагалі. Нічого собі авокадо. Як кокоси. Гігантські. А, то воно елітне. Одна штука 90 гривень. Таке, да, елітне. І стоїть елітно. А я візьму ось такі. І ось таку зелень. А, ну да, дві штучки і вже кілограм. Цікаві такі. Я б спробувала, якщо б вони були вже м'якенькі. А я ось беру два авокадо вартістю на 53 гривні. Одна штучка виходить 20 27 гривень приблизно. Це дуже небагато, тому якщо ще брати до уваги, що я їм половинку в день, авокадо, до речі, це фрукт. Ну, це таке. Якщо мати на увазі, що я їм половину ціле авокадо в день, тому це дуже недорого. Скільки там виходить? 15 гривень, навіть менше. Тому вибір кожного, що їсти. Придбала собі букетик додому. Пахне неймовірно. Сезон. У бабусі отут придбала. Продають. Ітог моєї прогулянки 85 хвилин, 7,63 кілометри. Пульс показується той, який зараз в мене, був десь 115-118 у середньому. Активні кілокалорії. А ось знайшла середній темп, 113 ударів в хвилину. Гарно, гарно. Виставила всі інгредієнти на салат. 4 ось такі маленькі помідорки чері, кусочок огірка, кусочок перцю, сушу миту зелень та оливкова олія. На додачу до салату буде ось така запіканка з капусти, курячого фаршу та сметанки. Смакота. Ось собрала обід, салатик, капуста, шматочок чеддеру, квіточки. Все буду їсти. І ще кофійочок з печенькою. Ой!
I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that little look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming is giving you my paradise.
Давай, давай.
So pick up the pieces. So pick up the pieces. Baby, I'ma be there through the rough parts of it all. Holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you lean on, with you by my side. Baby, when we fall, together we'll rise. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming is giving you my paradise.
Зараз ми поїдемо на ньому.
I got lost tonight, under the stars up in the sky. Directions hard to find, under the stars up in the sky. I got lost tonight, under the stars up in the sky. Directions hard to find, under the stars up in the sky. I don't know where to take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I.
Залишився вагончик, а поїзд поїхав.
Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars, yeah, we're stars in the sky. You say that you're leaving me, the same thing you said last night. You can't do it peacefully We won't go without a fight. So when I go, I know you'll follow me. I don't want slamming doors. No, no, just wait and see. You'll feel it naturally. There's no one else I see. I know you'll follow me. I don't wanna take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, we're living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I. You and I. Yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars in the sky.
Ось така в мене вечеря, дві тефтельки та салатик весняний. 1259 калорій. Мені більше подобається відстань 20 км, 26 тисяч кроків. Мене навіть мій годинник похвалив за те, що я сьогодні досягла свої рекорди активності і свої рекорди по відстані, і по калоріям, і по крокам. Тому за такі <laughs> гроші вони повинні нахвалювати, але по ділу. Дуже приємно, коли якісь такі результати для мене незвичні з'являються, тому що, я ж кажу, в мене в середньому 2-3 тисячі кроків було. Напевно, я майже і не рухалась, якщо порівнювати з тим, що зараз в мене виходить. Але я тоді і не худла, а набирала вагу. Тому якось так. А зараз я більш активна, більш позитивна, це на мене впливає позитивно. Я відчуваю себе набагато краще і мотивованіше. Ну і мій цей влог мені додає запалу, такого драйву. Ми вже будемо готуватися до сну. Сьогодні був дуже активний день, навіть дуже-дуже активний день. Я втомилася, чесно кажучи, очі зліпаються, тому вже будемо забиратися до сну, змивати макіяж, приймати душ та ложитися спатки. Всім пока! Побачимось вже наступного дня.